сімнадцятий ліцей змагатиметься за звання «Енергоефективна школа». Навчальний заклад має намір взяти участь у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Якщо йому вдасться дійти до фіналу, отримає грошовий бонус у розмірі один мільйон гривень. Це кошти з державного та міського бюджетів.
В цей проект входить утеплення школи з вулиці, тобто утеплення стін школи. У нас є декілька тріщин дуже серйозних на будівлі нашій. Це зробить нам дві справи: і утеплить приміщення, і зробить так, щоб ще стягувалась будівля ще якимись будівельними матеріалами.
Перші суттєві кроки у бік енергоефективності ліцей зробив п'ять років тому. Тоді у навчальному закладі почали старі вікна замінювати на нові металопластикові. Як результат, зараз корпус молодшої школи повністю оновлений. Незначні аналогічні роботи залишилось провести і в інших приміщеннях. Наталя Насідач вчителює у старшій школі вже дев'ять років. Рідній аудиторії на другому поверсі не зраджує уже вісім літ. Зізнається, якщо раніше тепло тікало через шпарини у вікнах, то після ремонту температурні показники пішли вгору.
Раніше вікна були дерев'яні і було холодно, і прохолодно, а протягом цього часу, коли замінили вікна, стало набагато тепліше, просторніше, світліше.
Втім, на заміні вікон у ліцеї не зупинились.
Крім того, ми зробили такі екрани для батарей, які встановлені за батареями і сприяють тому, щоб тепло не уходило, а щоб воно давало можливість нагріватися більше приміщенню. Ми розширили сопло, яке йде в школу, для того, щоб подача тепла не зменшувалась при вході до школи.
Минулого року за кошти з міського бюджету у ліцеї капітально відремонтували харчоблок. Раніше у їдальню без пальчат було зайти неможливо, кажуть школярі та вчителі. Зараз у приміщенні стало тепліше. Тут замінили вікна, з надвору утеплили стіни. Проект ліцею «Енергоефективна школа. Запорука незалежної держави» вже затвердили члени виконавчого комітету. Наступними його розглядатимуть депутати під час чергової сесії міської ради. Якщо обранці дадуть зелене світло на участь навчального закладу у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм місцевого самоврядування, проект направлять до столиці. Саме тамтешні фахівці і визначатимуть його долю.
Викрадали номерні знаки автомобілів, а потім вимагали у власників гроші. Двійко хмельницьких юнаків у такий нехитрий спосіб збагатились щонайменше на шість тисяч гривень. Для нечистої справи зловмисники обирали авто, що стоять у дворах і мають закордонні або ж модні номери. Їх забирали із собою, а під двірниками залишали записки, у який спосіб номерні знаки власник може собі повернути.
За повернення номерних знаків підозрювані вимагали від ста до трьохсот гривень. Після того, як потерпілі зв'язувалися з ними по електронній адресі, підозрювані надсилали їм фотографії або вказували місце, де номерні знаки знаходились або були заховані. Кошти перераховувались на електронну адресу, яку було зареєстровано на вказаних громадян.
До міліції із такими заявами вже звернулись майже півсотні постраждалих хмельницьких водіїв.
Одразу не звернувся до міліції, я вирішив зекономити собі час, я заплатив гроші, сто гривень. Після цього я, як їм заплатив, вирішив забрати їх, і вони мені сказали, що вони будуть знаходитись в певному домі, на певному поверсі. І після цього я звернувся до міліції.
Тим часом правоохоронцям вдалося встановити, що від вересня крадії номерних знаків встигли відзначитись ще й у Кам'янці-Подільському та Старокостянтинові. Упіймали порушників закону на гарячому в обласному центрі. Ними виявились дев'ятнадцятирічні товариші, які ніде ні навчались, ні працювали. Проти затриманих відкрито кримінальне провадження, чекає на них покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
Водіїв знову штрафуватимуть на підставі фото та відеофіксації. шістнадцятого січня Верховна Рада підтримала введення автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Президент вже встиг підписати відповідний закон. За таке рішення проголосували руками двісті тридцять п'ять народних депутатів. Згідно з документом, у разі фото- або відеофіксації правопорушень, даїшник на підставі даних автоматизованої інформаційної системи встановлює особу, за якою зареєстровано транспорт. Саме на її адресу і приходитимуть вже призабуті листи щастя. Надсилатимуть повідомлення про порушення традиційно – поштою. Тим часом хмельницькі стражі доріг повідомляють, відповідні технічні прилади для фіксації порушень на балансі автоінспекції є і будуть задіяні після офіційного розпорядження керівництва.
Уже п'ятнадцять років в Хмельницькому діє Центр національного виховання учнівської молоді, який збирає творче підростаюче покоління нашого міста та допомагає направити його амбіції в правильне русло. За словами директора закладу Валентини Роготюк, важливо, аби діти мали мету та прагнули до її втілення і досягнення високих результатів. Трофеями вихованців центру є чисельні нагороди. Особливо плідним на творчі звершення видався дві тисячі тринадцятий рік. Найвагомішим заходом року, що минув, стало проведення центром відкритого фестивалю народної хореографії імені Глушенкова.
Для закладу це стало випробуванням на згуртованість, адже у дійстві був задіяний кожен вихованець. У центрі навчаються понад чотириста дітей за двадцять одним напрямком гурткової роботи. Фольклорний колектив народного співу «Богодар» у закладі створили недавно, проте над досягненням вокальних результатів його учасники працюють активно.
Ми вивчаємо українські традиції, пісні наших батьків, предків, бабусь, прадідусів. Ми відтворюємо це і хочемо донести людям.
Запам'яталося дуже багато вистав. Недавно, що ми ставили новорічну, новоріч, новорічний мюзикл, я грала там Кікімору. Е, Всі тут вистави дуже чудові.
Дають волю творчим прагненням у центрі не лише школярі, а й городяни віком до двадцяти п'яти років. Для них у закладі створили клуби за інтересами, дбають вихователі центру і про ранній розвиток малюків. Для діток віком двох-трьох років створили окремий гурток, де маленькі хмельничани разом із батьками вчаться жити в колективі.
Я дуже задоволена цим напрямком роботи, який відкрився в нас буквально три роки назад. Коли я чую оцей сміх, галас дітей, я відчуваю, що центр живе.
Валентина Роготюк додає, вдосконаленню меж немає, тому зупинятись на досягнутому у центрі виховання учнівської молоді не будуть.
Тролейбуси та маршрутки на один день змінять свій рух по Старокостянтинівському шосе. У понеділок, двадцятого січня, з дев'ятої ранку до сімнадцятої години вечора буде перекрито рух громадського транспорту та машин по Старокостянтинівському шосе, а саме на частині дороги від вулиць Прибузької до Зарічанської. Маршрутки об'їжджатимуть перешкоду по Прибузькій, а тролейбуси у цей час взагалі не курсуватимуть по цій частині дороги. Причиною тимчасової зміни маршруту стане зрізання аварійних дерев на автошляху між Прибузькою та Зарічанською. Директор електротрансу Віктор Паламарчук каже, після початку роботи зеленбудівців тролейбуси, зокрема «Десятка» та два А, їхатимуть за маршрутом проспект Миру, Старокостянтинівське шосе, далі повертатимуть на Зарічанську, потім на маршала Рибалка. Наступним пунктом стане вулиця Подільська. Після цього громадський транспорт рухатиметься за звичним маршрутом. Водіям пропонують об'їжджати цю частину дороги прилеглими вулицями, а саме Свободи та Трудової.
Уже дванадцять років в Хмельницькому тренують спортсменів-панкратіонівців. Займаються цим видом єдиноборства і хлопчики, і дівчатка шести років. За час існування клуб виховав не лише чемпіонів України, а й Європи та світу. Кожного року їх кількість зростає.
Якщо брати за тринадцятий рік підсумковий, то за цей рік у нас, у нас є вже у нас виконано три майстри спорту України, три чемпіони світу у нас є за тринадцятий рік і один чемпіон Європи. Це є серед юніорів і серед дорослих.
Є чемпіони і серед дітей – вісім срібних та золотих призерів України. Юні єдиноборці і вже досягнутими результатами тішаться, і про спортивні мрії розповідають.
Я виборов чотири перших місця та одне друге на чемпіонаті України. Цей е, вид спорту зміцнює дух, Ну, ти стаєш сильнішим.
Захищатися від всіх, стати спортсменкою найкращою.
З гордістю про своїх вихованців говорить і Дмитро Павлюк. Побажання на майбутнє для дітей в тренера свої.
Як і мрія з кожного тренера, щоб його учні були найкращими. Насамперед в спорті і в житті, щоб вони в житті чогось досягли, щоб спорт їм в житті дав поштовх для якби їхнього життя повсякденного.